Вітаю, шановні глядачі! І в новому році творча команда каналу «Енергоатом» продовжує з натхненням працювати для вас. Сьогодні ми розкажемо. Підводимо підсумки, яким був 2014 для колективу атомників та загалом для підприємства. Чим пишаємось, чого очікуємо, що плануємо. Що рік прийдешній нам готує? Що віщує символ 2015-го – синя дерев'яна коза? До чого готуватись та на що сподіватись? Новорічно-різдвяні свята без шкоди для здоров'я та свого помешкання. Фахівці-вогнеборці радять не втрачати пильності та обережно поводитись із піротехнічними засобами і легкозаймистими речовинами. Велике серце маленьких артистів. Зразково-аматорський ансамбль спортивно-бального танцю «Адреналін» відсвяткував 5 років з моменту створення. Під час концерту збирали кошти для лікування хворої дитини. Зупини мить, щоб замислитись. Шестикласник із Рівного презентував фотовиставку своїх світлин «Дитяче бачення світу навколо». Ми прожили надзвичайно складний для країни рік, але, попри усі труднощі, атомники доклали максимум зусиль, щоб в наших оселях було тепло і світло, чим запам'ятався для колективу Рівненської АЕС рік 2014. Напередодні Нового року ми традиційно підсумовуємо рік, що минає. Безумовно, кожен працівник Рівненської АЕС, подумки оцінюючи пройдений час, пригадає події, котрі по-особливому закарбувались у пам'яті, адже були пов'язані з відповідальними моментами, нестандартними рішеннями, трудовими успіхами. Своє головне завдання – річний план з виробництва електроенергії – Рівненська АЕС виконала у повному обсязі. Рівненські атомники у непростий для країни час стабільно видають такі життєво необхідні кіловат-години електроенергії. Уперше протягом тривалого часу енергоблоки станції працюють в режимі 100% навантаження і до кінця року виробили рекордну кількість електроенергії. На сьогодні вже видано в енергомережу країни понад 18 мільярдів кіловат-годин електроенергії. Серед основних досягнень року і такі: станція успішно пройшла повторну партнерську перевірку ВАО АЕС. 10 років виповнилося енергоблоку номер 4, і в рамках Міжнародної науково-практичної конференції з культури безпеки він був відзначений як кращий з культури безпеки в компанії «Енергоатом». Впродовж року на Рівненській АЕС працювали над впровадженням двох потужних проєктів. Це будівництво комплексу із переробки твердих радіоактивних відходів та реконструкція ВРП 750 кВ. Обидва проекти планується завершити у наступному році.
Не залишився колектив Рівненської АЕС і осторонь подій, що відбуваються на Сході. Майже мільйон гривень перерахувала станція на матеріально-технічне та медичне забезпечення Збройних сил України. Понад 760 тисяч гривень атомники спрямували на рахунок міської організації афганців. За ці кошти купують усе необхідне для захисників – бронежилети, шоломи, тепловізори, теплий одяг, харчі. Тому рівненські атомники увесь цей час перебувають, так би мовити, на передовій фронту підтримки. Попри складну ситуацію в країні, на РаЕС значні кроки зроблено і в соціальній сфері. Так, за рахунок коштів РаЕС відремонтовано плавбасейн. Сьогодні це прекрасний сучасний оздоровчий заклад. У грудні за участю президента НАЕК «Енергоатом» урочисто здали в експлуатацію новий житловий будинок на 35 квартир і відреконструйований гуртожиток «Прометей», у якому матимуть змогу оселитися 192 мешканці. За словами генерального директора Рівненської АЕС Павла Павлишина, є наміри наступного року продовжити будівництво житла для атомників. Ініціативу підтримує і президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський. Під час візиту до Кузнецовська він, зокрема, зауважив, що політика компанії і надалі залишається соціально орієнтованою.
Чого нам чекати від року нового? На зміну синьому коневі, який був символом 2014 року, прийде синя дерев'яна коза, так твердить китайський календар. Коза – тварина домашня, тож на першому місці, звичайно, має бути родинне вогнище. Аби більше дізнатися про звички та характер покровительки Нового року, пропонуємо подивитися наступний репортаж.
Інтернет переповнений порадами, прогнозами, гороскопами, як правильно зустріти Новий рік. Мода вважати його покровителем одну із тварин східного календаря змушує дотримуватися певних правил. І тоді чи то кінь, чи пацюк, чи кролик нібито точно забезпечить нас успіхами і достатком на цілий рік. За східним календарем символом 2015 року є коза. Астрологи кажуть, що енергійна жвава тваринка вселяє оптимізм і пророкують зміни на краще усім знакам зодіака. Коза – корінна сільська жителька. Щоб вона була прихильною, маємо вивчити її звички і уподобання, аби якомога краще підготуватися до зустрічі року кози.
Що кізонька любить найбільше, який харч вважає найсмачнішим, а ще який вона має характер, яку користь приносить господарство. Про це ми розпитали у наших нових знайомих. Родина Олешків із села Стара Рафалівка. Вони мають аж двоє кізок і третього козлика. Ось біжать.
Усі троє чепурненькі, гарненькі – Білочка, Мала і Кузьма. Парубок з кучерявим чубом, хазяйський улюбленець, бо виготовили його із соски.
Бутилочку молока, да, соску туди. То він як мене побачить, то вже біжить, все.
Пані Тамара частує своїх кізок морквою і яблуками, в тих апетит нівроку.
Сіном годую, і этим, даю, і висівки люблять, оцю макуху, водичку, яблочки, морковку, капусту, все едят.
Хрумкають усе з вегетаріанським апетитом.
С характером <laughs> ласковые и добрые, а я знаю, які. Ласковые и добрые.
Втім, для оборони ця симпатяга добряче хвицне рогами. Найбільше довіряє близьким, а от до чужинців пильно приглядається.
Нас попередили, що в Кузьми норовливий характер, тому я, щоб до нього піддобритися, прохопила йому ще й гостинця заздалегідь.
Таня, он, видно рукою. Вон тут.
Ану.
На.
О, смакує як! Добрий став зразу, добрий, лагідний.
Пан Микола, як добрий господар, називає вигоди, які сім'я має від кіз.
Молоко, сир, м'ясо, жир.
Жир козячий особенно полезный.
І переконує, що на перший погляд непоказна худобинка – добра годувальниця і молоко її помічне при багатьох недугах. Коза – мирна домашня тварина, тому краще Новий рік зустрічати у родинному колі. Головне не сполохати покровительку року галасливими компаніями і піротехнічними розвагами, адже вибухів сьогодні і так не бракує. Задобрять козу яскраві овочі та фрукти, свіжа зелень, улюблений колір – зелений, смарагдовий, синій. Вітається одяг з натуральних тканин – льону, шовку, вовни.
2015 рік – рік синьої дерев'яної кози. Тож у домі обов'язково мають бути вироби з дерева. Достатньо буде, якщо ось така симпатична дерев'яна іграшка прикрасить ялинку. Якщо ж простежити історію, то саме у рік дерев'яної кози відбувся перший показ кінематографа, перша презентація радіо і людина вперше висадилася в Антарктиді. Нехай же для України і для усіх нас цей рік ознаменується миром і розквітом, бо коза хоч і мирна тварина, але оборонятися вміє. У народі кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Відтак кожен намагається зробити свято незабутнім. Для цього, окрім традиційного атрибуту – ялинки, використовують бенгальські вогні, хлопавки, петарди, іншу піротехніку. Проте невміле використання таких іграшок може не лише зіпсувати настрій, а й стати причиною пожежі або нещасного випадку. Як відсвяткувати без наслідків, дізнавалась Анна Мохнер.
Новий рік та Різдво Христове неможливо уявити без традиційного та улюбленого з дитинства Прикрашеного символу цих свят – ялинки. Щоб вона тішила наше око та не була прихованим джерелом небезпеки, необхідно правильно її встановити.
Обов'язково потрібно ялинку встановлювати на стійку основу. Обмежити використання в прикрасах вати та виробів з целюлози, тобто різноманітних там паперових виробів, щоб унеможливити в разі виникнення загоряння поширення вогню, тому що ялинка і сосна, тобто хвойні породи дерева, вони, як правило, дуже швидко займаються і дуже швидко горять.
Як потрібно діяти в разі загоряння ялинки?
Якщо сталося загоряння в квартирі саме від ялинки, то в першу чергу потрібно знеструмити приміщення, це раз, друге – викликати пожежну охорону, це два. І по можливості приступити до гасіння пожежі. Для того, щоб ліквідувати будь-яку пожежу, не тільки коли загорілася ялинка, потрібно обмежити доступ повітря. Це робиться простим способом, просто зняти навіть з себе якусь кофту і попробувати її пригасити це вогнище. Просто затулити, обмежити доступ повітря. Звичайно, треба все це робити обережно, якщо вже вогонь великий, то не потрібно махати, ні в якому разі збивати, тому що ми насичуємо, розганяємо так якби вогонь, і воно може поширитися.
Пожежник радить мати вдома вогнегасник. Використовуючи його, можна запобігти розповсюдженню пожежі у разі загоряння. Під час зимових свят молодь активно розважає себе піротехнікою. Петарди, хлопавки, ракети часто приносять не стільки радості, скільки горя, оскільки травмуватися такими виробами досить легко. І хоч цього року використовувати будь-що із цього переліку не рекомендують, несвідомим відчайдухам радять при купівлі піротехнічних виробів звернути увагу на упаковку, яка не повинна мати жодних пошкоджень, а також перевірити термін придатності, наявність інструкції щодо застосування українською чи російською мовами та правила утилізації. Не можна підходити до місця запуску феєрверку чи салюту ближче, ніж на 300-400 метрів та не раніше, ніж через 2 хвилини після. А до багатозарядних краще не підходити ще довше. До речі, якщо в пристрої закладено більш ніж 90 зарядів, купувати його не варто. Це вже професійне устаткування, у невмілих руках воно може виявитись дуже небезпечним.
Обов'язково потрібно купляти тільки сертифіковану продукцію, перед, звичайно, використанням її ознайомитися з правилами. Щодо розміщення салютних установок потрібно пам'ятати те, що вони мають розміщуватися не менше 100 метрів від житлових будинків. Це має бути відкрита територія, відкрита площадка.
Піротехніку не можна зберігати біля приладів опалювання, батарей, газових та електричних плит. Не треба носити вогненебезпечні предмети у кишенях чи сумочках. Не можна розбирати вироби чи піддавати їх механічним впливам та курити, працюючи з піротехнічними виробами. Одні із найбільш улюблених і безпечних новорічних забав – хлопавки та бенгальські вогні. Не можна направляти хлопавку в обличчя або освітлювальні прилади.
Застосовувати її поблизу полум'я свічок або розпечених спіралей. Дітям можна підривати хлопавки тільки у присутності дорослих. Бенгальські вогні рекомендується використовувати тільки у великих вентильованих приміщеннях або на вулиці. Пам'ятайте, що температура його горіння сягає 1100 градусів за Цельсієм.
Якщо бенгальські вогні можуть нашкодити дітям і людям, завдаючи їм опіків, то петарди можуть травмувати. Особливо у дітей є така, ну не знаю, манія, мабуть, кидати один на одного, кидати в шапки, в капюшони, експериментувати, щоб вистрілювало в руках. Так от, хочеться наголосити, досить є небезпечним бавитися саме петардами, оскільки можна залишитися від того, що втратити пальці, до того, що можна позбутися органів зору.
Необхідно пам'ятати, що петарди мають небезпечний радіус дії від пів метра до 5. Їх використання поряд із маленькими дітьми взагалі неприпустиме, оскільки це може призвести до розладу психіки дитини. Забороняється носити петарди у кишенях і без упаковки. Не можна розбирати їх, затримувати в руках після підпалу, необхідно відкидати їх від себе на відстань 5-6 метрів. У жодному разі не знищуйте непридатні петарди в багатті або в печі. Загальноприйнятий спосіб утилізації піротехніки такий. Потрібно залити її водою на 2 години і лише після цього викинути у сміття. При використанні будь-якої піротехніки необхідно пам'ятати, що неправильне поводження з нею може спричинити пожежу або завдати шкоди здоров'ю. Пам'ятаючи про це, ви зможете уникнути неприємностей під час святкових днів.
Зразково-аматорський ансамбль спортивно-бального танцю «Адреналін» відсвяткував свій перший ювілей. Концертна програма, над якою старанно працював керівник і його вихованці, була неймовірно драйвовою. У рамках заходу відбувся аукціон на підтримку хворої дитини. Як танцювальною майстерністю рятували життя? Далі в сюжеті.
Вихованці зразково-аматорського гуртка спортивно-бального танцю «Адреналін» вдосконалюють свої вміння і щороку їх рівень стає вищим. Демонструють підготовку перед новорічними святами на сцені Палацу культури РАЕС. Окрім нової танцювальної програми, вражають глядачів новими костюмами. Роблять усе можливе, щоб створити свято.
Це свято і для дітей, і для нас, мам. Перш за все, це згуртовує їх. Це їм надає самостійності, відповідальності в свою чергу.
В залі аншлаг, «Адреналін» – колектив із іменем, яке знають не тільки в Кузнецовську. Його танцівників пам'ятають вже й за межами нашої області. Відтак подивитись на їх виступи приходить завжди чимало охочих. Усе це завдяки його керівнику Олександру Бутніку, котрий не лише навчає танцю, а й прищеплює любов до світу мистецтва, розкриває хореографічні здібності кожної дитини. Наприклад, у пані Наталії син і донька відвідують «Адреналін» з перших днів його створення, танцюють в парі. Разом з колективом відвідали вже чимало конкурсів, займали призові місця. І розвивати свою майстерність діти прагнуть і далі.
Вчитель дуже хороший, дуже багато приділяє уваги діткам.
Їздили на змагання. Діти дуже задоволені, і для здоров'я це корисно, і для розвитку дуже корисно.
Техніка виконання різних па, підтримок надзвичайно складні. Відтак, щоб все виглядало легко та гарно, треба неабияк попрацювати. Цього року юні артисти підготували 7 нових номерів. Найменші танцюристи, підготовча група, які займаються лише 2 роки, продемонстрували повільний вальс і ча-ча-ча. Середня група танцювали віденський вальс і полонез. Старші відпрацьовували 7 номерів, із нових – румба, віденський вальс, рок-н-рол. В «Адреналіні» займаються діти різного віку, розповідає керівник гуртка. І приємно відзначити, що кожен із них старається викластись на концертах на всі 100%.
Я вважаю, що діти справилися, молодці, все пройшло досить непогано. Ну, на мою думку, так, мені хотілося б ще краще, щоб було. Але я вважаю, що справилися на твердих 12 балів.
Зачарували публіку та подарували незабутні враження юні гумористки, сестри Пашко. В залі лунав щирий та веселий сміх глядачів. Розбавила танцювальні композиції вокалістка Анастасія Чайковська. Найкращою оцінкою для всіх артистів були бурхливі оплески глядачів. Також в рамках святкового заходу пройшла благодійна акція зі збору коштів важкохворому маленькому кузнецовцю, учаснику танцювального колективу Роману. Лотами акціону стали роботи юних вихованців гуртків Палацу культури. Усі добрі справи завжди завершуються успіхом. Спільні добрі вчинки вихованців «Адреналіну» були винагороджені солодощами, котрі вручив дітям Святий Миколай.
У загальноосвітній школі номер 5 відбулась персональна фотовиставка талановитого шестикласника з Рівного Анатолія Гарасюка. Тема виставки «Світ навколо нас. Краса очима юного фотографа». До вашої уваги далі у сюжеті Тетяни Камець.
Нещодавно у загальноосвітньому навчальному закладі номер 5 пройшла персональна виставка фоторобіт учня 6 А класу 19-ї школи міста Рівне Анатолія Гарасюка на тему «Світ навколо нас». До Кузнецовська хлопчик приїхав на запрошення працівників управління освіти для популяризації фотосправи серед місцевих школярів. Анатолій вперше презентував у нас свої роботи, а вдома його виставки проходили вже двічі. Окрім мальовничих пейзажів, дивовижних квітів та тварин, на світлинах можна було побачити прекрасні храми Рівненщини. Обрати саме цю тему для фото автору виставки допоміг дідусь.
Одного разу літом дідусь запропонував фотографувати храми Рівненщини. Я з ним погодився, і ми потім влітку їздили, фотографували ці храми.
Рік тому Анатолій почав відвідувати фотогурток. Відтоді у вільний час знімає все, що його оточує. Хлопчик розповідає, що світ навколо нас дивовижний та прекрасний, а фотографія дозволяє яскравіше це передати, зафіксувати особливі моменти.
Фотокамеру рівненському школяру допоміг придбати дідусь, який завжди підтримує його та скрізь супроводжує. До Кузнецовська з ними приїхала й бабуся, котра під час виставки онука не могла стримати свого захоплення та емоцій.
Ви знаєте, таке піднесення, радість за дитину, за те, що подобається людям, емоції такі піднесені. Відчуваю свято.
Ми поцікавились у автора виставки, чи хоче він в майбутньому стати професійним фотографом.
Напевно, що може це буде колись, як виросту, якесь хобі або ще щось. Це вже як вийде по життю.
На думку бабусі юного фотографа, хлопчик сам має вирішувати, чим буде займатися в майбутньому. Галина Пилипівна залюбки підтримує онука у виборі професії. А головне, вона переконана, що робота повинна подобатись і приносити задоволення.
Це його вибір. Я буду підтримувати його в його виборі. Це тільки його може бути вибір. Якщо це від душі, будь ласка, хай займається. Якщо ні, хай на аматорському рівні.
Кузнецовські школярі із захопленням переглядали роботи Анатолія. Працівники управління освіти Кузнецовського міськвиконкому вручили Анатолію подяку за пропаганду сакрального мистецтва Рівненщини у навчальних закладах нашого міста.
На цьому наш випуск завершується. Дякуємо усім, хто проводить свій вечір разом з каналом «Енергоатом». У студії для вас працювала Тетяна Коровайчук. І нехай в новому році у вас буде вдосталь здоров'я і грошей, а ще те, чого за гроші не купиш. На все добре.